Всім привіт! Давайте разом з вами зробимо зараз ось таке декоративне панно із мухоморами в техніці 3D. Приступаємо до роботи. Значить, у мене є ось такі кругленька така заготовочка. Можете ви купити заготовочку, наприклад, таку, або картон плотний в декілька шарів використати за вашим бажанням. Сюди можна приробити петелечку, а можна, у мене ось така є штучка, то я хочу повісити її на таку штучку. Трішки клею сюди і трішки клею сюди в дирочки. Тут я дирочки вже зробила. Все, прикріпила. Ось отак воно буде у нас висіти. Думаю, що я все-таки розфарбую поверхню. Ось у мене є фарби із картин по номерах залишків. Вони вже такі. Так, низ я, а чого воно ж водянисте вже воно пішло. Тут я трішки розфарбую цим таким зеленуватим. Він такий більш як, мабуть, колір хакі, мабуть, блакитненького, такого світленького, як небо зробимо. Можна залишити однотонний, білий, наприклад. Кісточку не помила, то можна білий однотонний залишити, можна пофарбувати одним кольором, яким ви хочете, за вашим бажанням. Так, поки наша заготовочка буде підсихати, я взяла ось такі мухоморчики пінопластові на ніжках. От я ніжки познімаю, вони нам не потрібні. І наші мухоморчики я порозрізаю на дві частинки. Отак. Тобто ми з одного мухоморчика зробимо два мухоморчики. Отак.
Так, що тепер будемо декорувати. Ось дивіться, у мене ось такий мох. Це я справжній в лісі учора, коли збирали гриби. Так, збирали гриби вчора, 12 січня, я вчора свіжого моху нарвала на дереві. От він трошки підсох. Зараз будемо декорувати. Отут я хочу зробити де перехід. Отакий ось лісочок із моху. Ось трошки вище, трошки нижче, деякий мох наш. Ось сюди, тут ще капнем трішки. Я таки поставила камеру під іншим ракурсом. Тепер будемо клеїти наші мухоморчики. Так, ну, я думаю, можна починати клеїти десь звідси і так хаотично клеїти. Наче вони на полянці ростуть, один вище, один нижче. От якось так. Отак. Поклеїмо на наші оці крапки клею. Там низ ми ще закриємо мохом. Дивіться, як гарно виходить. Один, я думаю, тут і достатньо буде. Оп. О, ось натуральний сушений мох. І будемо ми закривати, отут заклеювати наші поляночку нашу. Так.
Тут ось так і на ніжку трошки клея, щоб воно тут попадало скрізь. І беремо так і потрошку наш мох приклеюємо. Сильно багато не наклеюємо, щоб вже ж не закрити наші шапочки. Отак, всього в міру. Всього в міру. Ніжку прикрили, а шапочка відкрита. Отут по краю можна більше моху покласти. Так, я зразу ось намазала клейчику і зразу тут і приклею, щоб було об'ємненько. Гарно як виходить. Мені дуже подобається. Так, тепер у нас є ще такі штучні божі коровки, жучок сонечко. Ми на небі приклеїмо ще наших жучків. Можна також одного десь отут на мох приклеїти між грибочками. А двох приклеїмо на небі. Один отут ось летить, а другий поруч буде летіти. Якщо у вас є ще якісь грибочки інші, ви можете інші грибочки з інших грибочків зробити. Це грибки штучні, так, з пінопласту куплені. Можна виліпити з полімерної глини, можна купити також інші, як я купляла ці. Все. Отаке у нас панно із грибочками. Об'ємне 3D вийшло.